Чого нам бракує в порівнянні там з, не знаю, з американським, європейським ком'юніті? Можливо, якихось якісних нагород, чогось такого?
О.
<laughs> Зачепив, так?
Так. Так.
Попав, я поняв.
Хотілося б якісних нагород побільше. І, власне, якщо порівнювати з... Там дуже багато різних, і вони всі престижні. Тобто у нас єдине, от за останні роки організувалася премія «Своя полиця» від книгарні «Є». І це була чи не перша премія жанрової літератури. Ну, якщо ми коронацію слова беремо більш в широкому сенсі, тобто там різні книжки бувають, там є номінації фентезі, в тому числі наші колеги перемагали там неодноразово. От, але, в принципі, отака премія, де могли би змагатися жанровики наші і не почуватися при цьому якимось там не такими, от, то їх справді бракує. І «Своя полиця» нам це дала. Але я сподіваюся, що, можливо, просто буде далі з розвитком ком'юніті все більше і більше таких премій. Просто це організаційно доволі важко. Тобто треба все прочитати, особливо там, коли це цикл, то це доволі тяжко, тому що, наприклад, може номінуватися друга чи третя книга, і тобі для того, щоб оцінити це все, бо це якби як один твір, от, то треба прочитати все спочатку. От, тому цього хотілося б, так, звісно. І взагалі хотілося б менше оцього розділення: є елітарна і нормальна література, а є жанрова якась необов'язкова. Тому що якщо ми подивимося на переважну більшість українських фантастичних творів, то там всюди є великі закладені сенси, глибокі, і те, що саме от турбує українців, те, що відображає наш стан, відображає все, що ми проживаємо. Тобто дуже рідко якась книга, яка українського автора виходить, вона там є суто розважальна, бо це не є погано. Просто я кажу про те, що українці <laughs> такі сумні люди, які просто це все, всі наші переживання, які ми переживаємо, ми їх висловлюємо в тому числі і в вигляді фантастичної літератури, в вигляді детективів і трилерів, є там гостросоціальні проблеми, які підіймаються. Тому хотілося б так більшої уваги до жанрової прози.
Добре, якщо подивитися на нагороди, що є за кордоном, чого в нас немає? На що?